Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, по гармидеру на цьому столі, я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні у нас не буде оглядів, не буде порівнянь. Сьогодні ми з вами будемо намагатись відповісти на запитання, а саме на повістці дня питання одного з моїх підписників. А, Навіщо? Навіщо вам, поціновувачам високотехнологічного рейсового взуття, увесь цей біль? А, воно шкодить нашому гаманцю, нашому здоров'ю, спині, колінам, ну і так далі, тому подібне. Все те, що ми дуже-дуже часто чуємо у наш бік. Одразу кажу, все те, що буду казати, мій особистий досвід, це моя історія, мій кейс, тому враховуйте це. У вашому випадку, можливо, буде щось інше. Обов'язково консультуйтеся з лікарями впродовж усього терміну, але тим не менш. У моєму випадку одностайна відповідь, чи вартує воно того, щоб з ним, ну, як вони думають, оцих страждань, чи вартує? На мою думку, одностайно так, вартує. У моєму кейсі моє, мій стан здоров'я поліпшився, я відчуваю себе набагато краще, мої симптоми моєї хвороби, моїх нюансів практично зникли. І це з урахуванням того, що мені вже більше сорока років і моя вага сто кілограм. Тому враховуйте також це. Ну, коротенька відповідь вона така. Для тих, хто хоче трішки заглибитись, пропоную це зробити прямо зараз. Почнемо з невеличкої передісторії, що і як. Десь за пару років до початку повномасштабного вторгнення виникла у мене проблема з ногами. Якщо хтось не знає, ваш покірний слуга ще й івент-відеограф, тобто дуже багато знімає івентів, весіль, день народжень, ювілеї, все таке інше. А, і дійсно на ногах дуже багато часу проводив. І виникла проблема. Почала збиратись рідина в колінах, біль у м'язах, біль у попереку. На стопі, на нозі кістка почала збільшуватись також, набиратись волога почала, якась припухлість виникла. Ну, дійсно налякала. І, до речі, у той час основним моїм взуттям, незважаючи на мою вподобайку, на моє захоплення, на, на той час я ще не наважився перейти ось на ці, ці рейсові кросівки. Тоді я ходив На повсякдень у лайфстайлі, у звичайних кросівках, тобто флет-райдах, ну, приблизно ось таких е, кросівках. Ну, це е, такий поганий приклад, у мене зараз флет-райдів практично немає жодних. Е, то що це означає? Це кросівки формату суперстару, тобто у вас е, стопа повністю пряма, жодним чином у вас нема ніякої геометрії, яка е, робить це, як кажуть, працює за вас. Е, у вас нема ніяких дропів, пом'якшень, технологій і так далі, тому подібне. Тобто класичне е, лайфстайл взуття, суперстари, кампуси, New Balance, ну і все, що з цим пов'язано. Е, Дійсно, проблема виникла. Звернувся до лікарів, діагноз, я навіть не буду його вказувати, дуже довгий, дуже такий неприємний. Діло навіть йшло до операції, були сумніви стосовно всього цього, коли багато кейсів в мережі дивився досвід інших людей. Ну, страшно, страшно було це, це все читати, але... Але на, на одному з форумів е, знайшов досвід окремої, окремої людини, яка розповіла, що вона у цьому випадку, ну, вирішила зіграти ва-банк. Вона вирішила переламати хребет хворобі і, на відміну від усіх, які почали навпаки знижувати навантаження, вона почала навантаження збільшувати. Тобто всі лікарі в моєму випадку з моєю хворобою рекомендували практично відмовитись від навантажень фізичних, ну, зробити там операцію, навантажень ніяких і такий, будемо так казати, поміркований, помірковане життя вести. Я не з тих людей, я прочитав про цей кейс, там людина одразу почала бігати, ну, <laughs> це для мене було трішки ризиковано. Я виріш... Ми з дружиною вирішили ризикнути і придбали мої перші більш-менш рейсові кросівки на той час. Це були ультрабусти. Одразу кажу, перехід з флетрайдів, з кросів, з кросівок зі звичайною прямою підошвою на високотехнологічні кросівки – це перехід, який потребує від вас зосередженості, потребує від вас впевненості в тому, що ви робите, ментальної певної сили, будемо так казати, але тим не менш, я спробував і навіть, мені так здається, десь за, на третій вже день я відчував якесь полегшення. Тобто, можливо, за рахунок того, що всі ж е, бігові кросівки, трекові, технологічні і так далі, тому подібне, вони мають певний дроп, вони мають певну геометрію, рокер той самий, е, підошва іншого формату, яка має ось ці властивості енергій, енергійні, е, енерговідштовхування і так далі, тому подібне.
За рахунок, можливо, всіх цих елементів, моя, моя стопа відразу, я одразу почав відчувати певне полегшення в суглобах, в спині, в попереку, а згодом почали зникати ось ці, ось ці, ось ця рідина. Вона почала відходити. Тобто у мене зникло припухлість на ногах, пройшла... Пройшла, прийшло відчуття ось цих дубових ніг. Навіть ось мої суглоби, коли е, присідаєш, вони крихті, крихтіли так просто нереально. Е, наразі навіть е, я нещодавно проходив... Е, лікарняний робив, робив обстеження, і лікарі дуже задоволені прогресом. Я ще раз кажу, в моєму випадку виявилося якраз навпаки, ці такі кросівки, вони, можливо, розвантажили мою стопу за рахунок того, що вага більше правильно розподілена, можливо, за рахунок того, що вони примушують вас рухатись швидше. Тобто починалось все з того, що я десь п'ять тисяч максимум кроків міг зробити. Ми почали просто також, зауважимо, почали з дружиною трішки більше ходити. Можливо, за рахунок ось того, що вони примушують вас трішки рухатись більше. І починаючи з п'яти тисяч, я зараз спокійно можу відходити двадцять тисяч в сутки, і я не на добу, пробачаюсь, і я жодним чином не відчуваю ось цієї втоми в ногах особливо. Ну, просто відчуваєш, що ти багато пройшов і все, більше нічого. І це для мене добова норма. Тобто я в, в день е, десять кілометрів просто пройти без проблем. І вже на даному етапі я навіть почав бігати. Ось е- кросівки, ось які ви перед собою бачите, ось ці Adidas Supernova Prima, це кросівки, в яких я перших е, пробіг п'ять кілометрів одним тейком, і навіть свій пейс, у мене навіть пейс, вже пейс ходьби, тобто я е, середній пейс ходьби у мене я довів вже до восьми хвилин, а біг у мене до сім хвилин. Ось я бігав п'ять кілометрів е, і жодних проблем. Взагалі, жодних. Так, аеробну форму треба поліпшувати, треба, е, як кажуть, звикати до всього цього, але тим не менш, вже п'ять кілометрів є. І це враховуючи, ще раз кажу, мій вік, е, мою вагу, ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Причому, до речі, також зауважу, ось ці кросівки, такого формату, пробачаюсь, кросівки, це не тільки стосується Супернови, всіх їх, а вони, як кажуть, ось якщо ви відкриєте, будемо так казати, свою, е, свій мозок, свої, свій свою душу для всього цього, ви зрозумієте, як воно працює. Ви починаєте якось по-іншому на світ дивитись, звикає, у вас виникає певна якась навіть залежність від цього, вам цього починає хотітися дуже все більше, більше, більше. Вони також змусили мене змінити дієту мою. Я схуд практично десять кілограмів. Я за цей період собі зняв своєї ваги. У мене взагалі інше відчуття. Я навіть от на, наразі намагаюся знайти певні слова, які все це описують, щоб ви могли зрозуміти мене більш, більш-менш точніше. Але тим не менш, ще раз кажу, у моєму випадку високотехнологічні кросівки, моє вподобання, моє захоплення ще з дитинства виявилося, ну, мені навіть на користь пішло. Стосовно кошторису, багато людей питають, це ж коштує багато грошей. Хлопчики та дівчатка, я звичайна людина, я так, як, так само, як і ви, заробляю собі на хліб, як кажуть, from nine to five. Тобто я працюю багато, у мене нема цих мільйонів, цих всіх Роллс-Ройсів і яхт, але я людина, яка просто трішки, як кажуть, трошки розширила свій, е, своє світовідчуття. Я просто почав заглиблюватись у інфраструктуру всього цього, я просто почав знаходити все це. Всі ці кросівки, які ви перед собою бачите, практично кожна пара була придбана втричі, а може і вчетверо дешевше, ніж вона коштувала, пробачаюсь, на сайті продажів. Тобто ви повинні розуміти, що кошторис – це просто зазвичай тому, що люди не дуже полюбляють ось це, як кажуть, прискіпливо відноситись до всіх цих моментів. Я в усіх своїх відео я вам рекомендую підписуватись на офіційні платформи, Adidas Ukraine, припустимо, Puma Ukraine, New Balance Ukraine, Ukraine, пробачаюсь, і там знаходити ось ці, чекати ці знижки, чекати розпродажів, і ви зможете придбати всі ці кросівки, всі ці супертехнології набагато дешевше, якщо трішки е, терпіння у вас буде. Ось і все. Тому і навіть на друге запитання, що воно шкодить нашому гаманцю, також відповідаю, ні, це неправда. Деякі з цих, ось, припустимо, Супернова зараз на тому ж самому O L X, ось це Супернова Prima, Піба Midsole, у нас Іва Outsole, причому у форматі стрижнів, у нас е, дихаючий сітчастий верх, дуже пом'якшений. Взагалі я вважаю, що е, Супернова Prima – це найкращі кросівки двадцять четвертого року, на мою думку, з урахуванням всього, дизайн, кошторис, все. Так ось, ці кросівки зараз на O L X можна придбати за дві тисячі гривень. Нові! Нові! Ви розумієте, про що я? Практично всі технології, які у Adidas є, В плані повсякденних бігових кросівок тут є. Є все, все, що вам потрібно, тут є. І вони дуже-дуже зручні. І це за дві тисячі гривень. На, на базарі, на звичайному ринку, а, якийсь китайський непотреб а, ви за ті самі гроші будете купувати. Тому ще раз кажу, слідкуйте, підписуйтесь, додавайте в обране, чекайте, і ви зможете це придбати. Або шукайте на ресейл-платформах, на о ел ікс тому самому, вони навіть ті самі бе у кросівки, просто враховуйте, що рейсові кросівки зазвичай людина буде купувати, звичайна пересічна людина буде їх купувати для бігу, тому просто питайте, який кілометраж і все, скільки людина пробігла, якщо вона в них бігала. Тобто враховуйте просто це, але кожен, кожна з цих пар вам спокійно відходить п'ятсот кілометрів без проблем, у вас не виникне жодних з ними проблем. Ну, якщо ви тільки у вас якісь певні фізіологічні особливості, або там нога дійсно якась особлива, тому в цьому випадку, можливо, у вас буде інший досвід. Але, як на мою думку, жодних проблем у вас не повинно виникнути. А стосовно того, які можна, я міг вам би зарекомендувати, які порадити, з чого почати. Ну, почати, звісно, я рекомендую ось. Це для мене найкращий, я вже вказав, найкращий кросівок, ціна, якість, технології, все тут є, ви бачите. І вартість просто нереальна. Якщо ви хочете більш... Ця модель, до речі, двадцять четвертого року, але вона більш поміркована, більш такий класичний кросівок Adidas, платформа, все. Якщо бажаєте щось більш цікавеньке, і, і якщо ви більше все ж таки по, така помірна хода у вас і більше стоїте, ось вам, будь ласка, нереальний кросівок. Це New Balance More ві п'ять. Також можете знайти ві чотири. Вони трішки інший дизайн у них, вони трішки по-іншому е- зроблені. Там також Fresh Foam ось цей X. Це дуже така еластична платформа, така м'якенька-м'якенька, як зефір. Ось такі вони. В них взагалі, якщо ви стоїте багато, це взагалі просто must have. І також ці кросівки можна спокійно знайти за чотири тисячі гривень в ідеальному стані, або навіть нові, якщо трішки пошукати. Вони трапляються, я навіть на о ел ікс нещодавно бачив. Не, можливо, не такий colorway, тобто ну, не, не такі ось вони чорні будуть, але тим не менш, для когось колір не так важливий, оскільки ну, як кажуть, те, що в них важливіше. Ось, будь ласка, More ві чотири також. Е, у мене теж, також був досвід їх використання. Ви можете спокійно подивитись у мене в оглядах, вони є. І ві п'ять, і ві чотири, і порівняння. Мені, до речі, ві чотири в плані характеру свого більше подобались, але потім я знайшов для себе Супернови, Ребели, відкрив для себе Light Strike Adidas, Пуми, ось Magmax. Тому наразі у мене залишились тільки ві п'ять. Це для мене дійсно робочі такі кросівки, коли я не багато ходжу, а більше ось стояти потрібно, для зйомок також. Ну і плюс дизайн, ви бачите, вони такі лайф, більш лайфстайлові. Це із таких, будемо так казати, пересічних кросівок. Також, в принципі, можна рекомендувати Ultraboost, якщо у вас ви згодні з таким верхом, оскільки верх тут якраз таки, на мою думку, спірний. Дуже-дуже гарна платформа сам Light Boost. Можливо, ви можете придбати, до речі, Ultraboost Light попередні. А також вони зараз спокійно їх можна знайти в, десь в межах трьох тисяч гривень без проблем. Попередню модель, і там також вам все буде класно, там, в принципі, дуже гармонійний дроп, він трішки, дроп — це різниця між задньою частиною та передньою, там вона трішки завищена, але тим не менш, вони дуже зручні. Тому враховуйте це також. Якщо ви людина, яка хоче вже щось відчувати більш-більш таке, будемо так казати, сучасне, технології ще більш яскраві, ну, Супернова зрозуміло. Супернова, до речі, є більш, поки ще не забув, є більш такі демократичні моделі, Rise, Solution, але, на мою думку, трішки, мені здається, краще все ж таки Prima. Ось. Я пробував Rise, не моє, не моє. Якщо ви хочете таке щось взагалі технологічне, але при цьому те, що враховує основні геометричні властивості стопи, тобто в них зручно, але в них можна вже, як кажуть, і навалювати. Ось вам, будь ласка, також Puma MagMax, Nitro, ось, ось вони. Це в нас піна з додаванням газу всередину, нітро, ось якраз цього нітрогену. Ось, тому враховуйте також їх, але вони трішки так, ну, коштують на, на ринку зараз десь приблизно чотири до п'яти тисяч гривень вартість доходить, але, ще раз кажу, чекайте на сейли, вони можуть бути дешевше. Або на о ел ікс, будь ласка, десь знайдете на якомусь е, стоковому магазині без проблем. Е, Але враховуйте те, що дуже багато підробок, дивіться, питайте, щоб вам допомогли, тому що, ще раз кажу, ну, є. Китай полюбляє робити підробку на все.
Стосовно, якщо вже говорити про щось більш-менш жорстке, будемо так казати, ну, якщо вам ви потребуєте вже справжнього рейсу, також зауважу, ребели легкі, якщо вам, ну, вам не дуже до вподоби також ось ця велика підошва, ребели якраз, підошви достатньо, достатньо, щоб відчути драйв, енергетику, вони достатньо легкі. Лайтстрайки Pro, ну тут це вже особливе, особливе спів, у вас должно, потрібно, щоб у вас було певне світосприйняття, ви потрібні, вам потрібно розуміти, що це вже кросівки вже для професійного вже бігу, тобто якщо ви до цього готові і готові для, для, до цих випробувань, тоді вже можна і Бостони подивитись. Бостони – це якраз, як, на мою думку, якраз ось ця середина. Вони відчуваються на нозі якраз, як ми звикли, не потрібно звикати до них, враховувати тільки особливості самого кросівка, але тим не менш, ось можна спокійно розпочати з них свою подорож у цьому. Ну і далі вже ви бачите, там, там вже, як кажуть, тільки фантазія вас обмежують, <laughs> обмежує. Але підводить підсумок, величеньке відео у нас вийшло, але ну, коротенької відповідь тут неможливо зробити, оскільки дуже багато інформації і вона особиста. Ще раз кажу, для мене досвід використання супертехнологічних кросівок у повсякденному житті позитивний. Він допоміг мені позбутися моїх старих проблем, допоміг схуднути, допоміг свій світогляд розширити, допоміг стати, ну, як кажуть, веселішою, світлішою людиною, хай буде так. І наразі для мене біг, ходьба – це вже частина мого життя, частина мого повсякдення, і, можливо, і вам це допоможе. Все те, що я казав. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, е- за ваші відгуки. Е- як зазвичай, е- коментуйте. Дуже радий, що ви приділяєте увагу всьому цьому. Дивитесь, без вас це не має жодного, це не мало б жодного сенсу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде Україна!